Напередодні Різдва ми сідаємо в автівку та їдемо на святвечір до найрідніших – батьків чи бабусі з дідусем. Але інколи дорога довга, тож треба заправити авто та підкріпитись чимось смачненьким. Ідеальний варіант – заправка UPG. Тут смачна їжа, ароматна кава та, головне, якісне пальне. Тепер таких АЗС на Львівщині побільшало. Ще одну станцію відкрили у Сокільниках.
Ми відповідаємо за якість нашого пального іменем. Зокрема, ми перша українська компанія, яка налагодила прямі поставки пального, а зокрема дизелю із Сполучених Штатів Америки. Ви тільки уявіть, перед тим як дизель потрапить у бак вашого авто, він проходить довгий шлях океаном, морем, річками, залізницею та автомагістралями.
А бензин імпортують безпосередньо із заводів Німеччини, тож не дивно, що чимало водіїв обирають саме UPG.
UPG 100 до повного.
Чому UPG 100?
Покращене пальне, динамічніша машина їде та менше згорання.
А поки ваше авто заправляють, саме час випити кави. Вона може бути без кофеїну чи на безлактозному молоці. Кожну чашку кави варять працівники АЗС, які пройшли навчання, аби ваша кава була найсмачнішою.
Візьміть, будь ласка, ваше капучино на безлактозному молоці. Смачного!
Якщо ж ви зголодніли, це також не проблема, адже страв на UPG на всякий смак. І головне, все готують на місці. Кухарі пропонують і сніданки, і перші страви, і...
Карпаччо з яловичини, карпаччо з лосося. Є навіть для таких маленьких поцінувачів домашні котлети, пельмені, вареники. Ми особливі тим, що ми всі страви робимо з-під ножа. Також на всіх наших кафе працюють шеф-кухарі, які контролюють видачу страв і приготування страв.
А окрім якісного пального та смачної кухні, UPG – це ще й про хороший настрій в дорогу.
Увага! П'ята колонка. Власник Volkswagen Passat. Ви вражаєте так само, як перший ковток львівської кави. Вітаємо на UPG, гарного настрою!
Це якість, якій можна.